Это Украина. Мы стояли тогда. И в том числе потому, что в Донецке в тот же самый день, в две тысячи четырнадцатом году, семнадцатого апреля, была такая же акция.
Бажаємо всього найкращого на цьому шляху, на шляху до єдиної, соборної нашої країни. Вітаю вас з цим днем.
Я не буду довго говорити, тут говорили до мене, будуть говорити і після мене. Я хочу сказати тільки одне, що дякуючи вам і таким, як ви, Україна була, є і буде. Ви два роки тому довели тим оркам, що Краматорськ і Донецьк, і увесь Донбас – це Україна. Прийде час, і Донбас буде вільним. Слава Україні!
І, напевно, що великою любов'ю до своєї батьківщини. І це дуже показово чому? Тому що постійно російська пропаганда кричить про якийсь, про якийсь фашизм, який нібито тут вирує. Е, хотілося б запитати саме от їх, де ж той фашизм, коли люди неозброєні вийшли сміливо заявити проти захоплення своєї країни. Я пишаюся вами і я дуже вдячний, що ви мене сюди при-, пригласили. Чому? Тому що для військового дуже важливо знати, що в нього в тилу все нормально. Так от, коли я дивлюся на вас, я знаю, що в наших військових дуже крепкі, дуже могутні тили. Дякую вам.
Кожному з нас стати тим, хто творить історію. Як історик я знаю, що слово «Донбас» придумала радянська влада. Як історик я знаю, що Донбас – це було не просто слово, це був експеримент із створення радянської людини. Сюди звозилися з цілого Радянського Союзу люди, які працювали дуже важкою фізичною працею. Їх перетворювали в абсолютно безвольні гвинтики системи. Від них нічого не залежало. Вони ні, ні за що не відповідали, вони мали тільки важко працювати. І здавалося, що радянській системі вдалося е, досягнути успіху в цьому експерименті. Здавалося, що саме тут, тут, на Донбасі, врешті створили цей гомо совєтікус, ту радянську людину, яка мала бути опорою для радянської влади. Це за майбутнє України. Завдяки вашій рішучості, завдяки таким, як ви, завдяки тим, які пам'ятають, що вони є українцями, завдяки тим, хто хоче будувати українську державу, плани Путіна сьогодні руйнуються. Сьогодні Краматорськ – вільне місто. Сьогодні Краматорськ показав, що тут, на Донбасі, є вільні люди. І я переконаний, це означає, що буде звільнений весь Донбас, що буде звільнена вся Україна, що ми отримаємо справді державу, за яку будемо гордитися. Слава Україні!
Зберегти цю частину єдиної України, якою ми будемо і оставатися назавжди.
Велику подяку ми скажемо тим волонтерам, які зараз своїми діями приблизують, приближають до нас нашу перемогу.
Охраняли, мы знали, что все будет хорошо. Они как раз стояли за спиной у тех, кто сюда пришел с оружием и палками. Мы знали, что нас охраняют, и все мы были едины. Поэтому благодаря и этому митингу в том числе все случилось так, как случилось. Из Краматорска ушли. Здесь не прижилась эта сепаратистская гадость. Слава Украине! Будем помнить этот день, он важен для нашего города.